Наша нова лінія, яка планується за кордон на відправку, найдовша поки що із наших виробів, дев'ять з половиною метрів довжиною, включає в себе наступні агрегати. Пристрій виштовхування рамок або дебоксер працює від стиснутого повітря, показую. На двох рамках, бо більше немає. Далі пристрій для подачі, подачі рамок у, на конвеєр ланцюговий, ланцюговий конвеєр подаю. Ланцюговий конвеєр працює разом із пристроєм обрізки. Вмикаю е, подачу і вмикаю віброножі. Рамки рухаються. Працює тихо, спокійно, без зайвих вібрацій. Пристрій кріпиться до, виштовхувач кріпиться до пристрою обрізки за допомогою болтів. Вони будуть на місці закріплені при розбиранні. Обрізані, обрізаний забрус падає в великий бункер і потрапляє в шнек. Рамки поступово виштовхуються і послідовно рухаються по передньому накопичувачу. Ножі для обрізки. Ножі для обрізки розігріваються гарячою водою, температура регулюється до десятої долі градуса. Пристрій таким чином виштовхує рамки вперед на довжину півтора метри, де їх можна забрати кареткою. В цьому місці можна проводити до розпечатку рамок, якщо є в цьому потреба, якщо худі і рамки, ну, не зовсім розпечатані. Каретка забирає рамки, нахиляється, і другою кнопкою можна рамки рухати вздовж накопичувача. В нейтральному положенні ми переїжджаємо накопичувачем, кареткою переїжджаємо по накопичувачу і штовхаємо необхідну кількість рамок до медогонки. Довжина каретки дозволяє відділити двадцять рамок.
Медогонка на три касети по тридцять рамок, всього на дев'яносто рамок. Замком ми робимо перехідні місточки і штовхаємо рамки до заповнення медогонки передньою кнопкою. Далі рамки заповнюють касету медогонки. При повторному циклі порожні рамки виштовхуються на накопичувач, повні рамки знову завантажуються в касету. Медогонка оснащена пристроєм гальмування і плавним пуском з, плавною, з плавним набором обертів. Показую, включаємо. Плавно набирає оберти. Якщо необхідна зупинка, нажимаємо стоп і пригальмовуємо. Ротор зупиняється. Відкачані рамки виштовхуються на задній накопичувач довжиною три з половиною метри.